Ми з України, говорю. Слава Україні, все буде Україна, говорю. Приїхав пацан до голубів кормити, говорю. Вроде ветерок есть, но проверим, говорю. А то кажуть, в Сереги некоторые пишуть кури. Продайте своїх курей, я курей буду держать.
Четверо високо пішов.
Вечірня розмінка голубів, говорю.
Ворони тут как тут.
А ворони кук так, как тут уже в мене, говорю. Ну вот, сидять в лазареті. Парую, вже дві пари спарувалися.
О, вітерок пішов, говорю. От надо, коли було гнать. Вискакуйте, вискакуйте, говорю. Вискакуйте. Всім передаю вітання, говорю. Бажаю всім здоров'я, говорю. Це делаю так маленьку розміночку для голубів. Говорю. Білий літа, червоний, говорю. Всі, то як машинний, ні, не машинний, як, сірий, сірий. І ще одне літа, чи блакитне, може, говорю. Там на Проліски передаю вітання Сергію Анатолійовичу, говорю. До 9 або після 10 травня, може, приїдемо в гості за тебе, говорю. Птиця в мене, як кажуть, і їсть, і літає, говорю. От. Смалячків парую, говорю. Парую смалячків, говорю. Тут в мене парується ржавий, говорю. І от ще парується пара блакитних тут. Во. В суботу буде неділя, як вони тут паруються, говорю. Улю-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 лю. Улю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. Біле випадає, що купляв пару, ру. О, Танюша, що ти несеш?
Там і чистотіло вирвала, да? І я кажу, то одуванчика чи як воно под...
Ну ладно, одуванчика тут нема.
Ну, кидай туди, говорю. Прямо голубятнику, говорю. Нехай, говорю.
Та ще голими руками це таке. Тебе почав.
Маленький сделаем репортаж.
Рукавички.
Люди вже по два плода набрали, говорю, а в мене одна пара також сидить на яйцях. Оце сидить на яйцях, що ж зараз буде випадати червоний, говорю. От він. Оце він сніс з голубочкою. А то он. Ще, каже, рано сідати, ще, може, заморозки будуть, говорю. Опа! Гулю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю, гулю-лю-лю-лю-лю. Оце мені нравиться цей хлопці вітер, говорю. Що йде на склад. Вони держаться, говорю. Да, сірий, сірий, сірий. Жінка мені помогла травички, говорю. Голубам, голубам, говорю, щоб паслося, говорю. Тут сколько от? Чотири пари парую в голубятнику, говорю. І там парую, говорю, в клітки, говорю.
Ось молоденька, яка його таска вітер. Улю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. Улю-лю-лю-лю. Улю-лю-лю-лю. Ще надо. А. Громатогруди, де він тут? А, вот він. Що літав, що тут. Там оце його треба запарувати з конопатого голубчика. Да. Бейте там, голубочек. Та фото, та.
Возьми
Глянь, як худоба, бачиш, а так от вона залітає. Раз, час.
по дорожке, і воно затоптано. Надо буде там нарвати одуванчик.
Та нарвем, нарвем.
Може, це саме, отим трошки сипнуть.
Ти ж таки. Та щас я кину, подожди. Я їх накормлю, завтра то я не приїдем.
Так. Ще хай клюють. Білим пахне. А це сюди.
Сразу їжте. Це ви на не можете, щоб їсти, ну ти поняла, щоб на завтра осталося.